Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять психологічних фільмів, які варто подивитись кожному. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Працювати в цій корпорації мріє кожен, проте потрапити сюди практично неможливо, адже чекати вакансії, що звільнилася, доводиться по кілька років. Зараз саме той час, коли закрита спільнота потребує нового співробітника, тому для найдостойніших корпорація влаштовує іспит. Вісім претендентів на заповітне робоче місце вже виконали низку завдань, які їм приготували співробітники організації, проте попереду на них чекає останнє і найголовніше випробування. Усіх претендентів поміщають у велику кімнату, де для кожного з них приготовлений окремий стіл, аркуш паперу та олівець. За вісімдесят хвилин їм належить дати відповідь всього на одне питання. Ось тільки коли екзаменатор оголошує про початок зворотного відліку часу та залишає кімнату, питання, на яке необхідно дати відповідь, учасники екзамену так і не почули. Локхарт – амбітний співробітник великої компанії, якому пророкують чудове майбутнє. Отримавши чергове завдання, він вирушає до оздоровчого центру, розташованого у швейцарських Альпах, щоб повернути звідти керівника компанії. Прибувши на місце, Локхарт розуміє, що з цим фешенебельним курортом щось не так, адже він ніяк не може домогтися від працівників відповідей на свої запитання. Власні пошуки приводять його до санаторію, що знаходиться на території курорту. Проте, як тільки чоловік потрапляє в стіни цього закладу, він розуміє, що тут зовсім не лікують людей, а переслідують зовсім інші цілі. Над пацієнтами проводять жахливі експерименти, мотиви яких поки що йому не зрозумілі, але цілком очевидно, що після всіх цих процедур люди повністю втрачають розум. Звичайний слюсар Тревор Резнік ось уже протягом року страждає від безсоння, зовсім не розуміючи причин того, що відбувається. Якось він зустрічає на роботі людину на ім'я Айвен, яку потім бачить у них на заводі в костюмі зварювальника. Задивившись на незнайомця, Тревор припускається помилки і з його вини один із робітників позбавляється руки. Тепер решта колег чоловіка, помічаючи дивну поведінку Тревора, вирішує триматися від нього подалі.
Незабаром у себе вдома на холодильнику Тревор виявляє папірець із дивним малюнком. Пізніше він розуміє, що там зашифроване слово, яке він має вгадати. До того ж, періодично Тревор продовжує бачити Айвена у різних частинах міста. Проте ніхто не вірить у існування цієї людини, адже крім виснаженого безсонням чоловіка ніхто не бачить загадкового незнайомця. Бенджамін Енгель працює звичайним розносчиком піци, проте мало хто знає, що як тільки хлопець повертається додому, то одразу поринає у віртуальний світ та стає загрозою для всього інтернету, адже він справжнісінький хакер. Якось Бенджамін зустрічає свою однокласницю і вирішує допомогти їй дістати відповіді на екзаменаційні питання, за що його відправляють на виправні роботи, де він знайомиться з Максом, ще одним талановитим хакером. Разом із друзями Макса Енгель створює хакерську групу «Клей». Вони скоюють різні злочини з метою привернути увагу найвідомішої людини у віртуальному світі, і в якийсь момент їм це вдається. Ось тільки така активність приносить і безліч проблем, оскільки вони привертають увагу не тільки найвпливовішого хакера у світі, а й державних спецслужб та мафії. Джо Дусет працює в компанії, яка займається рекламою та веде рутинний спосіб життя. Він одружений із чудовою жінкою, яку дуже любить, та має маленьку доньку. Чоловік ніколи не вплутувався в жодні неприємності, лише періодично залишав сім'ю, щоб посидіти в барі з друзями. Проте якось відбувається подія, яка змінила все його подальше життя. Одного ранку він прокидається в незнайомій кімнаті з зачиненими дверима, де зовсім немає вікон, а єдина річ, яка знаходиться в дивному приміщенні, це старий телевізор. Загадкові викрадачі не пояснюють причину свого вчинку. Більше того, вони повністю ігнорують благання Джо звільнити його з кімнати. Незабаром в одному з випусків новин він дізнається про страшну подію. Його дружину вбили і в усьому звинувачують саме його. Минає двадцять років. Джо майже залишив надію на звільнення, поки одного ранку він не прокинувся у величезній валізі посеред поля.
Беручи активну участь у бойових діях, що відбуваються у Перській затоці, Джек Старкс отримав тяжку травму голови. Для відновлення здоров'я чоловіка було відправлено додому, і якщо фізичне здоров'я солдата швидко відновилося, то з психологічним все склалося не так райдужно. Джека мучили постійні головні болі та провали пам'яті. До того ж у чоловіка траплялися напади, під час яких він не міг контролювати свою поведінку та можливі дії. Коли невдовзі після приїзду військового у місті було вбито поліцейського, всі підозри впали саме на Старкса. Для відновлення хронології подій влада відправила чоловіка до психіатричної клініки. Численні процедури чи спроби відновити пам'ять не приносили результатів, і тоді лікарі зважилися на сміливий експеримент. Нік та Емі Дан перебувають у щасливому шлюбі цілих п'ять років, проте напередодні річниці на чоловіка чекає неприємний сюрприз. Повернувшись додому, він не знаходить кохану дружину, речі розкидані, є сліди боротьби, що наводить на думку про викрадення. Розслідуванням заплутаної справи починає займатися співробітниця поліцейського департаменту Ронда Бонні. Вона з усією відповідальністю підходить до роботи, досліджує місце злочину та помічає найменші деталі. Дивною подією також цікавляться і журналісти, що ускладнює ситуацію та викликає інтерес громадськості. Тим часом детективу стають відомі деякі подробиці сімейного життя подружжя. Виявляється, вони мали серйозні фінансові проблеми. До того ж з'являється свідок, який заявляє, що налякана жінка купувала у нього пістолет. Маргарет Медісон – експерт з паранормальних явищ, яка чудово справлялася зі своїми обов'язками разом з молодим помічником Томом Баклі та мала славу найнебезпечнішого ворога шарлатанів, яких вона з легкістю виводила на чисту воду. Маргарет була затятим противником існування потойбіччя та ніколи не бачила проявів чудес, адже завжди всьому знаходилось логічне чи наукове пояснення. Наразі головною метою викриття стає знаменитий екстрасенс Саймон Сільвер, який почав виступати через багато років після скандальної історії, пов'язаної із загибеллю на його сеансі журналіста, котрий прагнув докопатися до істини. Проте, чим далі заходить розслідування, тим більше Маргарет усвідомлює, що особистість Сільвера не така проста, як здається на перший погляд.
Річард і Сьюзан Джонс – молода пара, що вирушили в туристичну подорож з Сан-Дієго до Марокко. Подружжя має на меті познайомитися з побутом місцевих жителів, проте цікава пригода обертається справжньою трагедією. Тим часом мексиканка Амелія сидить із дітьми Джонсів Дебі та Марком. Жінка хоче поїхати до Мексики, щоб потрапити на весілля сина, тому вирішує взяти дітей із собою. Захід пройшов добре, проте дорога додому підкинула жінці нові випробування. У той же час в Японії глухонімій дівчинці на ім'я Чієко страшенно не вистачає турботи та розуміння, тому вона намагається привернути увагу оточуючих, використовуючи будь-які методи. Чієко важко переживає смерть матері, яка сама вирішила попрощатися з життям. Дівчинка веде себе зухвало, лається з татом і зривається на оточуючих, що також призводить до несподіваних наслідків. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!